Це топчик на сьогодні. Така ось сумочка-органайзер по фірмі Heiser. Дуже компактна, дуже легка, 1,5 кг має всього-навсього ваги. Каркас у неї металевий. Вірніше, тут ручки металеві, а далі тут якби йде ось внутрішній каркас із пластику, здається, якщо не помиляюся. Тканина 600 поліестер. З її особливостей це 27 кишень, тобто вистачить для любих дрібниць. Ну і основний відсік. Чи він, напевно, є 27-м. 27 карманом. Так, тут ось з цієї сторони, з тієї сторони. Тут ось от такі от шлеєчки, з цієї сторони також вони. Зверху ліпучечки. Так, по бокам що ми маємо? Маємо такі ось кишеньки. Ось це також кишеня, вона теж фіксується, можна якусь ножовочку, щось довгеньке покласти. Так, з цієї сторони ось з відкритим доступом кишеня, знизу. Тут, тут. Ці ось защолки, можна щось вірніше прифіксувати на них. Да, вони розтягуються, то можна щось довгеньке раз і прикріпити. І ще має ось наплечну таку шлеєчку. Класна річ, дуже рекомендую. В господарстві, в хазяйстві, на будівництві та будь-де використовується. Тобто в неї можна напакувати інструмент такого підручного, достатню кількість. Є в наявності магазин «Болгарка». Контакти в шапці профілю.